Знову на ремонт, <clears throat> на калібровку лазерні рівні привезли. Ось, будь ласка, це у нас Пракмані, це у нас Макіта. Ну, щоб ви собі це розуміли, це ніяка не Макіта, це звичайний дешевий Китай, наклеєчку наклеїли, ну і все. Можливо, навіть в нас в Україні їх просто клеять ті наклейки. Для порівняння ідентичний лазерний рівень Пракмані. Ось, будь ласка. Тобто, якщо вони там дешево коштують, якщо ви дешево купуєте, ну то ще можна там брати. Захист них від пилюки вологи дуже слабенький. Тут кругом пилюка пролетає. Відповідно, у нас виходить, ось там назбірується в башнях кругом дуже багато пилі. Всередині в маятнику також буде дуже багато пилі і вологи. Відповідно, від того якісь і проблеми почнуться. А так, якщо щось хочете більш-менш такого якісного взяти, вон, будь ласка, можете звернути на отакі модельки. Досить непоганий варіант. Да, вони трошки по ціні кусаються, якби взяти. Ну, можна взяти, якщо потрібно щось з дешевих варіантів, то можете взяти от з дешевших варіантів ось такі простормери. Вони мають хороший захист від пилюки вологи. Ціна на них йде як бюджетний варіант. Тобто, ну, я думаю, наподобі такої самої цінової категорії, як ось ці моделі. Я не думаю, я знаю, що наподобі такої самої цінової категорії. Просто буває, що люди, ну, продавці продають ось такі моделі за завищеними цінами за рахунок бренду, за рахунок тієї наклеючки. Тому не ведіться, не купуйте дуже дорого такі варіанти. Але ж також я вам говорю, хочете щось якісне, ну, з дешевого варіанту якісне, то лучше візьміть ось такі во модельки. Тут зняти башні кругом гарненько, все. Тут всередині кругом стоять резиночки, все так плотненько зроблено, там нема до чого вчепитися просто-напросто. Де все, бо кажу, зараз просто навіть розберу, ось дивіться, так, також в цьому простормері. Ну, він всенький, всенький заштукатурений, навіть без акумулятора мені його передали. Всередині там 100%, то тут навіть видно, що там за склом куча пилі. Він також, відповідно, має слабенький захист від пилюки вологи. Тому звертайте на це увагу, бо це будівництво і потрібно мати лазерні рівні, ну, з хорошим захистом від пилюки вологи. Тому можете вибирати всякі бюджетні варіанти, а якщо вже взяли бюджетний варіант, то не полінуйтеся, тобто з таких варіантів, не полінуйтеся зняти ті башні і просиліконити ці всі дирочки, хоча б орієнтовно зо дві цих башні. Воно там багато сложності ніякої немає, але вам, відповідно, не попаде та лишня пилюка, лишня волога, і не буде вам лишньої проблеми від того всього.
Хоча б це мінімальне зробіть. І ставте подобайки, підписуйтесь на канал, кому щось потрібно підібрати. Звертайтеся, допоможу підібрати. Або на ремонт, на калібровку лазерних рівнів також можете відправляти.